Наше життя подібне до човна, який пливе по морю. Інколи море є дуже спокійне, так само в нашому житті. І інколи є буря на морі. І ми переживаємо в нашому житті різні труднощі, випробування, хвороби. Подібна також є Євангелія, як учні плили з Ісусом по морі, і коли Ісус з ними розмовляв, то було все спокійно, а коли Він заснув, то почалася буря. Як важливо жити з Ісусом і щоб наше життя було з Богом, щоб ми могли разом з Ним долати різні труднощі, різні бурі у нашому житті. Дякую тобі, Господи, за ще один день. Нехай Господь вас благословить, наповнить ваше серце миром, любов'ю, радістю. Гарного благословенного дня вам!